Куда-то попали. В цистерну, блядь, попали.
Наверное. А, на СМ, наверное, лупанули.
Что ты снимаешь, уже не видно.
Ну, вон видно, что надо.
Вот это взрыв! Там что-то сорвалось.
Ой-ой-ой, блядь.
Твою.
Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас то же место, считай, лупанули на.
Вжух і бум! Це означає, що 75 дронів полетіло одразу в 6 російських областей і одночасно цієї ночі, цього ранку гриміло в Ростовській, в Курській, Білгородській, страждав Красноярський край чи Краснодарський край. Коротше, вони страждають і їм боляче, і географію Росії ми вчимо по тому, як і куди туди прилітає. Міноборони Російської Федерації відзвітувало, що все успішно збило, і, в принципі, кореспонденти на місцях нам підтверджують цю інформацію.
Вот тут такая хуйня в Даватинке происходит.
Мне скинет, я Максу просто перекину.
Ебать, ну вот на фотографиях, ой, на фотках совсем другое, нежели ты сейчас
Все горит нахуй. И да, еще горит, вон оно.
Что, туда полетел?
Да нас туда хуй пустят.
Ну да, где нефть вот это вот.
Вот еще горит.
Ну, где хранятся то.
Я знаю, що вас хлібом не годуй, дай подивитися на те, як прилітає по російським заводам, НПЗ чи по військовим базам. Ну, от скажіть мені, от хто я такий, щоб вас у цьому обмежувати, тим паче, що є план з цікавого ракурса, в принципі, така видова квартира, яку і варто було купувати, щоб знімати такі відоси.
Вот он. Вот картина.
І якщо ви й далі хочете, щоб ми тут на Райт Нау багато уваги приділяли саме стражданням і цим росіян, то не скупіться на вподобайки, на підписки. Чому важливі підписки? Ми постійно про них нагадуємо, тому що цей сайт, на якому ви зараз дивитесь на мій фейс, зчитує, що ви не просто вподобали цей контент, а й готові за ним повертатися. Тому це дуже важливо. Будь ласка, підписуйтесь. Бо хто з нами давно, знає, що тут нудно не буває. І пам'ятаєте, я вам в минулу п'ятницю показую відео, як співак-шаман запрошує своїх прихильниць на мітинг під посольство Сполучених Штатів протестувати проти видалення його акаунту з Ютубу. І вони через Білгород і через Ростов якось не протестують, а тут Видалили канал і аж бігом. Розумієте, треба бігом зібрати групу підтримки і піти під американське посольство і кричати: а нам і не треба був цей ютуб канал, ми просто зібрались <laughs> під посольством, щоб вам це сказати. І знаєте, що тепер каже шаман? Що цей мітинг змусив Байдена знятися з виборів президента Сполучених Штатів.
Я русский, всему миру назло.
Байден такий бачить, що десь в Москві там мітинг, і такий: ну все, блін, ну я тримався жорстко, я бився як лев. Але мітинг в Москві – це все, це перебор, дзвоніть, пишіть, кажіть, що я там не знаю, що я захворію, я більше не можу, знімайте мене з виборів. Але росіяни справді дуже розвалив той факт, що Байден знявся з виборів, бо вони вже готували ці всі транспаранти: ура, Трамп перемагає. Да і в принципі, от в цьому протистоянні Трампа проти Байдена очевидно, що Трамп перемагав, бо за нього віддавали голоси виборників штатів, що колебляться. Це така дебільна американська система непрямої демократії, коли більшість людей, які проголосують за свого кандидата, він може не виграти, бо вирішують не безпосередньо ті, хто вибирають, а виборники. Але не про це зараз. Трамп проти Байдена – це очевидна перемога, а Трамп проти Камали Гарріс, проти жінки. А вони постійно кажуть, що жінка врятує Сполучені Штати, як і жінка врятує Україну, що це ще й темношкіра жінка, тобто її підтримує темношкіра аудиторія. Обама не просто так був двічі президентом Сполучених Штатів. І от жінка темношкіра, ще й не дурна була окружним прокурором. І тут, знаєте, виходить, що окружний прокурор проти звинуваченого в сексуальних злочинах, і от таке протистояння на виборах. Але що справді накопали росіяни проти Камали Гарріс і що вони їй пред'являють, так це її дивний сміх.
Poor hubby. Poor hubby.
Ну, ви зрозуміли претензію. Сміх у людини гучний і щирий. І як на мене, якщо докопуються до зовнішності, голосу чи сміху, то це означає, що інших причин, за що спіймати, немає. Якщо до вас докопуються за зовнішність, то ви чудова людина.
Вот что сказал он про Камалу.
Как только мы вернем себе Белый дом и отберем его у продажного Джои Камалы, я зову ее Хохотушка Камала. Вы слышали, как она смеется? Она сумасшедшая. По смеху человеку можно многое сказать. Она ненормальная, на всю голову.
Poor hubby. Poor hubby.
Так вот, это веселушка-хохотушка.
Веселушка, хохотушка. Ну, її персона, вона ще нічого не виграла. Вона ще навіть офіційно її не висунула Демократична партія як кандидата, а її персона вже підпалює пердоки росіян настільки, що ну вони вже во всьому її обвинувачують і навіть доколупуються до її кольору шкіри.
Камала с ядерной кнопкой – это хуже, чем обезьяна с гранатой. Да не он Да нет.
Та бумажка, которую приклеили к экрану, так сказать, по ту сторону океана в виде заявления Байдена, Байденом
Ви ж розумієте, що люди, які вмикаються на фоні книжок в ефір, роблять вигляд, що вони розумні, що типу вони всі ці книжки прочитали. Це такий от лайфхак.
не писалось. Это знают все.
Машку навіть висмикнули з недільного запою, і перегарина аж через екран смердить, відчули, так? І коли вам чергове скажуть, чому ви ходите на той канал Райт Нау, постійно дивитеся ту пропаганду, чого ви слідкуєте за тими росіянами, дивіться, що у вас в Україні відбувається, то скажіть, та я так відпочиваю. От я дивлюсь, що у них все погано, і мені трошки легше стає. Росіяни, вони ж, наприклад, слідкують за тим, що відбувається в Америці, за американським виборчим процесом. Бо, по-перше, хоч десь він для них є, для цих росіян, цей виборчий процес. От я так дивлюсь англійську прем'єр-лігу футбольну, хоч десь, я так думаю, от є футбол, і мені от подобається, це все так красиво. А по-друге, США – це ворог Росії, так вважають самі росіяни, тільки Сполучені Штати про це не знають, у них публічно несеться протистояння з Китаєм. І от американці думають, навіщо взагалі зациклюватись на Росії, якщо Україна, будучи в свій час в третьому десятку армій світу, змогла зупинити другу армію світу. А самі російські військові з задоволенням полюють на маркетплейсах на американські товари, бо власні товари другої армії світу – повне лайно.
Мы что увидели? Мы когда покупали вот эти активные наушники, мы увидели, что здесь вот такие патчи с американскими флагами. Вот все, что сейчас происходит, в первую очередь, это из-за вот этих вот уродов и тварей. И вот я сейчас сожгу к чертовой матери вот этот вот патч с американским флагом. И я искренне желаю, чтобы всю Америку вот так же нахрен все сожгло к чертовой матери, потому что они главные террористы на этом свете.
Так а чому він навушники не спалив? Ну вони ж американські. Чому твої милі росіянські вушка мають захищати терористичні активні навушники? Заткни ваткою! Це буде Ну, це буде такий подвійний сенс в цьому. І все, і кайфуй. Або піди і поїж млинців з лопати в честь Путіна. Правда, в цьому році сталася давка не через млинці, а через шашличок, який роздавали безкоштовно. Коні, люди, діти. От це уявіть лише, вони беруть дитину, проштовхують цією дитиною натовп, щоб з'їсти два шматочка безкоштовного шашлику. Ще один приколдес стався під час святкування Дня металурга в Красноярську. Українським наркотичним дроном була вражена свідомість співачки Глюкози. Вона вийшла на сцену в досить помітному, навіть очевидному стані зміненої свідомості, хапала себе за проміжність, поводила себе дуже дивно, кричала поверх плюсовки в мікрофон, так от робила. І хтось би сказав, що вона облупилась наркотою і вийшла на сцену. Але як в православній країні взагалі таке може відбутися? Ні, це точно провокація українських спецслужб для дестабілізації святкування Дня металурга в Росії.
Какие вы страстные! Какие вы сладкие! Вы что, любите тусоваться? Вы хотите тусоваться сегодня до конца? Ой, ой. Ну, поехали.
Ну, коли ви б ще згадали про глюкозу, як на нашому огляді пропаганди. І на десерт, як завжди, я приберіг для вас найкрутіше. Ми зараз зайдемо в певну таку пропагандистську рекурсію. Мій улюблений канал Аплот ТВ, це телебачення самопроголошеної ДНР, зробив сюжет про українську пропаганду. Так, пропагандисти звинувачують нас в пропаганді. Дивіться.
Украинские СМИ и паблики ежедневно распространяют сотни фейковых сообщений против армии России. Как пример,
Так, я хотів би вам звернути вашу увагу на те, що починають вони з кадрів телеканалу «Інтер».
России. Как пример, события в Буче или якобы героические подвиги украинского воинства. Зритель воспринимает всю информацию за
Героические подвиги украинского воинства. Це що? Це там, де ми навалюємо росіян і про це розповідаємо, чи що?
правду, не фильтруя ее и не пытаясь в ней разобраться. Это и облегчает работу СМИ Украины, и те ставят галочку напротив выполненного ими госзадания.
Взагалі-то ми ставимо галочку, коли бачимо, що чергова тисяча росіян померла на фронті, коли впав черговий літачок, чи у вас якісь пожежі. Так, до речі, роблять не тільки журналісти, а й, в принципі, українці. Давайте слухати далі.
Специалисты отмечают, в своей работе украинские журналисты используют типичный американский инструмент, который называется мифологемой.
Из очевидного поражения, само что
Ой-ой-ой-ой, Артем Альхін, експерт-політолог, який коментує пропаганду. Ви ж зрозуміли, що відбувається? Вони використовують певний дзеркальний прийом, коли жертву звинувачують у тому, що зробив умовний гвалтівник. Типу, це вона мене зґвалтувала. І це типу, Україна вигадує міфологеми. А от 9 мая, діди воювали, нацисти. Ні-ні-ні, це так просто до слова все було сказано.
превращается это все типа в победу, точно так же, как американцы в своем кинематографе снимали фильмы там когда-то, например, о Рэмбо, да, то есть у них там Рэмбо во Вьетнаме, Рэмбо в Афганистане и так далее. Это все страны, которые что, в которых США позорно с треском провалил войну. Но это остается за кадром, а в кадре остается главный герой, который классно, круто мочит советских военспецов и так далее.
Чувак стоїть, знімає себе на селфі-палку, але окей, не про це зараз. Ви уявляєте, як він в дитинстві дивився Рембо і кожного разу вболівав за отих радянських спеціалістів, а вони весь час там помирали і програвали. І він сидів себе отак от, щипав і казав: колись я виросту, стану політологом в ДНР, стоятиму на фоні квітучого донбаського степу і розповідатиму на Оплот ТВ, як Америка програє свої війни.
Вот точно такая же фишка использовалась украинцами по поводу Дебальцева, по поводу аэропорта, по поводу Мариуполя потом позже. Это если говорить о самых таких крупных фейках.
Подчеркивают эксперты и тот факт, что на Украине средствами СМИ создается много мелких мифов, в которые
Так, цікаво, а какими же экспертами это подчеркивается?
свято верит их обыватель.
В рамках этих черных мифов вбивается самая вообще жесткая дичь в головы, но
От ти експерт! Артема записали одразу для всього сюжету, і так же ж зазвичай треба робити в новинах, коли є якась тема, ти <laughs> записуєш відповіді на всі питання лише одного експерта, між підводками його цитуєш, і все. І це серйозна журналістська робота про пропаганду. А все чому? А тому що всіх інших експертів по пропаганді вже давно закопали в братській могилі.
Она за счет многократного повторения, она работает. Например, что русские солдаты насилуют женщин любого возраста, в том числе от самых маленьких до самых старых, там в том числе и мертвых, в том числе и вообще, и потому что это русские солдаты.
Чекай, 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 чекай. Многократне повторення – це коли в двоххвилинному сюжеті дві прямі мови одного типа по 40 секунд кожна, тобто пів сюжету один і той самий тип розповідає щось про повторення, і ви от бачили цей кадр, так? Він розповідає про російських солдат, які там щось когось гвалтують і так далі. А при цьому, от як зрозуміти, що це не пропаганда, а чесний журналістський сюжет? Бо коли ти говориш про одне, а в кадрі показуєш зовсім інше, типу там якісь затримання на трасі, чи може там якась бусифікація ТЦК, то це якраз і є правдивий сюжет, а ніяка не пропаганда. Так же ж воно і має працювати, розумієте, так?
Это было бы смешно, если бы не было так грустно, потому что украинское общество в это верит. Благодаря массированности вот этой вот украинской пропаганды оно достигается какой эффект?
Сегодня для России победа важна как на поле боя, так и в информационном пространстве. А для этого необходим полный контроль российской армии над территорией Украины.
Ось такий незаангажований висновок зробила чесна журналістка Аплот ТВ, аби все було в Україні добре і була справжня журналістика, і не було пропаганди. Російська армія має окупувати всю територію України і захопити український інформаційний простір, аби не було свободи вираження думок і все було так, як раніше чи що. Якщо вам подобається такий формат відео, де ми розбираємо отакі от повноцінні сюжети російської пропаганди, то напишіть про це в коментарі, і ми обов'язково накопаємо вам ще купу сепаратистського росіянського шлаку, бо вони його продукують в таких кількостях і з такою швидкістю, що у вас вдома не вистачить попкорну, аби самостійно все це передивлятися. Але у нас на Райт Нау вистачить сил, тим паче, що ви нас підтримуєте гривнею, це є кнопочка «Спонсорувати» під цим відео, або є лінк на Buy Me a Coffee, якщо ви хочете зробити, наприклад, одноразовий донат, або підписатися так само на Buy Me a Coffee. Це все дуже важливо, ваша підтримка лайками, підписками, донатами, бо завдяки вам і існує україномовний YouTube. Дякую, побачимо вже дуже скоро. Всім па-па.